На каналі AUTODEALER в продажі з'являється Toyota RAV4 2024 року. Машина приїхала з мінімальними пошкодженнями з Америки. Це в нас 2.5 гібрид на повному приводі, в чорному красивому кольорі, який на сонці, навіть якщо придивитися, буде такий відблиск синюватий, дуже красивий. Гарна літня гума встановлена на автомобілі Michelin. Ось такі красиві чорні диски. Диски всі абсолютно цілі, без бордюрів і тому подібного. Далі, на автомобілі в нас, бачите, встановлено трохи не рідні амортизатори, тому що на автомобіль ще в Америці встановили більш м'які та комфортні амортизатори. Автомобіль по комфорту пересування, мабуть, можна його порівняти із якоюсь там BMW 7 чи Mercedes S-класом. Він дуже м'який в ходу, просто неймовірно. Я тільки що проїхався і сам у цьому впевнився. Так, погнали по комплектації. В нас починаємо ззаду. Електропривід кришки багажнику. Все в нас працює просто ідеально. Ось так вона закривається. Тут оригінальний коврик від Toyota RAV4. Далі найцікавіше — це нова запаска. І просто подивіться, ще навіть в целофані. Новий абсолютно домкрат, балонний ключ, повний комплект, все є. Оп, закрили. Це в нас. Далі, задній ряд сидінь в нас виглядає ось таким чином. Автомобіль в нас чорний на чорному на тканині. Але подивіться на стан просто цього салону. Оригінальні килимки, зарядочки. Просто, ну, нова машина абсолютно. Чиста, охайна. Безключовий доступ у нас на передні двері, сліпі зони, повторювачі поворотників в дзеркалах, 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь. Ось такий стан в нас водійського сидіння. Далі подивіться просто на це кермо. Ну, воно нове. На автомобілі в нас 35 тисяч кілометрів пробіг. Є підігрів заднього стекла, підігрів керма, електровідкривання з салону, різні режими руху, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, камера заднього ходу у нас також є. CarPlay, який я вам, на жаль, зараз не продемонструю, тому що я знімаю відео. Чорна стеля, це також доп. Опція, люк. Все працює ідеально, справно. Давайте ще раз пройдемося. Це в нас Toyota RAV4 2024 рік в Україні вже, не по Америці. 2.5 гібрид на повному приводі в дуже крутій комплектації. Вже цей автомобіль в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова 6А. Тому чекаємо всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.